Вчені щойно створили карту всіх зв'язків у мозку плодової мушки, і цифри вражають: сто сорок тисяч нейронів і п'ятдесят чотири з половиною мільйони зв'язків та сто п'ятдесят метрів загальної довжини. Це так сама довжина, як чотири сині кити. І це не просто будь-яка карта мозку, це найдетальніша карта мозку тварини, яку коли-небудь створювали. Використовуючи ШІ та потужні мікроскопи, дослідники виявили понад чотири з половиною тисячі нових типів нейронів, про які ми раніше не знали. І вони з'ясували, що мозок плодової мушки набагато складніший, ніж ми думали. Ці маленькі комахи можуть одночасно обробляти кілька типів відчуттів, так само як і ми. Чому це важливо? Розуміння того, як працюють ці маленькі мозки, може допомогти нам розкрити код людського мозку. Це може призвести до кращих методів лікування розладів мозку, створення передових систем ШІ та, можливо, навіть до розгадки таємниць свідомості. Майбутнє нейронауки стало набагато цікавішим завдяки плодовій мушці. Слідкуй за моєю сторінкою і відкривай нові горизонти науки та технологій.